Якщо пекло існує, то сміло можна вважати, що воно сьогодні знаходиться в Україні. А в цілому пекла як фізичного об'єкту не існує. Це художній витвір релігійних різних пропагандистів, які у свій час сколотили на цьому величезні статки, ну і продовжують заробляти на довірливих громадянах у всьому світі. Ісус у свій час намагався боротися з цим, але так сталося, що Ісус також став культовою особою по смерті своїй, і на ньому зараз також заробляють кошти. Чи справедливо це, ви скажете? Тут вже інша філософія. Брати і сестри, пекла в цілому не існувало ніколи, і якщо ви чуєте такі фрази, ви багато чули, що горіти йому в пеклі, то це лише, я би сказав, для самозаспокоєння. Бо насправді ніхто не горітиме в пеклі, а якщо пекло уявити, що воно існує для людей, для людства, то воно є безпосередньо якраз на землі. Тому що тягар людства, який покладений на кожного з нас, він наскільки важкий, що у реалізації фізичного процесу ви сьогодні бачите, наприклад, війни, голодомори. В Україні колись було 4 етапи голодоморів. Знищувалася основна нація, яка фактично була першою на землі. Зараз ви бачите голодомор фактичний у Палестині. Там люди мруть з голоду, діти, вагітні жінки тощо. І я прошу кожного з вас зрозуміти й усвідомити, що важливість прийняття реальності такою, як вона є, є необхідною для кожного. Бо що таке пекло? Ви почуєте від різних релігійних прислужників, які там у церквах, в костелах, взагалі немає значення де, вони вам будуть розповідати ці всі наративи для того, щоб вас тримати в страху. Але знову ж, якщо я не буду вдаватися в цитування Святого Письма Біблії багато, бо це важко для сприйняття кожного з вас, але в цілому, якщо взяти навіть ту саму Біблію, яка далеко від ідеалу істини, це лише книжка, яка переписана по кілька разів, та в той самий час навіть в Біблії є повторення 365 разів фрази, коли Бог каже «не бійтеся». Тобто на кожен день ви маєте для себе зрозуміти, що страх і істина – це дуже протилежні речі. Я поділюся з вами своїми думками, які ґрунтуються на моїх власних багаторічних дослідженнях. І я дуже прошу, не засуджуйте тих людей, які в коментарях будуть писати якісь погані речі. Тому що суспільства, вони нестабільні, емоційні, і більшість людей, вони передусім керуються емоціями. А емоції – це абсолютний ворог кожної людини. Перше, що викликає в людини несприйняття, це те, що спочатку вкладеною пропагандою їй одна інформація, а потім хтось говорить їй правду, і вона не хоче її чути. Бо ви часто чули, що солодка брехня, вона завжди легше сприймається, а правда гіркою є. Та в той самий час правда завжди перемагає.
І ми, на превеликий жаль, опинилися в такому світі, де стоїть питання вижити. Вижити тому відсотку людей, котрі вміють далекоглядно мислити і побудувати в нащадках знову нові покоління, які, ну, як мінімум, розширяться і буде більше людей глибокодумних, мислячих, мудрих. Але повернімося до пекла, яке я на початку згадав. Що взагалі таке пекло? В уяві не тій, яку вам змалювали в релігійних наративах, а що таке пекло в реальності? І коли я сказав про Україну, то варто би додати, що в принципі пекло існує зараз на території цілої планети. Та ми не знаємо, в якій з країн пекло це гірше чи краще. І хтось з вас скаже, ну як таке може бути, якщо є красиві країни, де люди в мирі і так далі. Так, але повернімося до основ. Що таке пекло? Пекло – це передусім гріх. А що таке гріх? На чому будується взагалі поняття гріха? Хтось каже, ну там людина зробила, згрішила. Ви часто чуєте знову ж тих самих релігійних наративах, що, мовляв, ось гріх, грішити, але можна їх відмолити, бо попадете в пекло. Цього не буде. Ніхто з вас не попаде у пекло. Причин цьому багато, і я вам розкажу лише кілька, бо їх можна перераховувати дуже довго. Та в той самий час, до прикладу, от гріх, основа гріха в різних релігійних книжках, вона будується на двох людях – чоловік і жінка. І ви часто чули в християнстві, взагалі в усіх різних релігіях по-різному інтерпретується, але основа зводиться до одного. Бо тому що було спочатку слово, було джерело, і воно стало законом. А потім це все по-різному маніпулювали, інтерпретували. Це як в державі, в Верховній Раді, в різних парламентах світу є різні закони, вони між собою подекуди схожі, але мають відмінності. І так само у істині, у релігійних книжках. Чому важливо не приймати релігію як основу істини? Тому що релігія – це лише той бар'єр, який не допускає вас до Бога. Так от, гріх формується на двох людях. Покажуть, ось хтось вчинив гріх, наприклад, прокурор прийняв неправильне рішення, взяв кошти і засудив невинну людину через точніше суддя, а прокурор звинуватив. Чи гріх це? Абсолютно. Але хто є джерелом гріха? Чи не той, хто дає кошти? Якась жіночка в селі чи в місті прийшла, до прикладу, маючи знайомого лікаря в лікарні. І тут стоїть черга, а вона, через те, що цей лікар знайомий її, він прийняв її поза чергою, під придуманими різними причинами. І ця причина у результаті є гріхом. Хтось скаже, так але лікар вчинив гріх. Є спокуса гріха. І от ми тут приходимо до того, що було першим. Каже, Єва зогрішила, мовляв, спокусивши Адама плодом. Але про що йшлося взагалі там, ніхто навіть не розуміє достеменно. Мова про те, що найбільша основа гріхів пекла формується на сім'ях. Наприклад, жінка, щось сказавши чоловіку, а він після цього вчинивши якийсь більший вчинок, образив її, штовхнув, ще там, по-різному буває у світі. Чи вчинив чоловік гріх? Так. Якщо чоловік вчинив якусь погану дію, як рефлексію на, як ми в сучасному світі називаємо, на провокацію жінки, чи навіть якщо це не стосується сім'ї в загальному, то він буде нести покарання. І це покарання якраз при земному житті, у різний спосіб. І наскільки неочікуваний для цієї людини цей спосіб може бути, що вона потім навіть не розумітиме, звідки. І що важливо у покаяннях? Покаяння – це одна з основних сходинок перед руйнуванням пекла. Сповідь перед Богом, покаяння, щире покаяння, прийняття і покаяння. І далі обов'язково це не йти тими самими шляхами. Коли ви чуєте, що кажуть, життя складне, воно важке, насправді все у світі складне, важке. І ми, люди, складні, важкі. Але водночас, у залежності від того, як ми формуємо своє мислення, так ми формуємо і життя довкола себе. Називається енергія і енергетика. Яку енергію ми продукуємо, таку енергетику ми створюємо, і такі дивіденди отримуємо. І от тут ми приходимо до того виразу, який ви чуєте, горітиме в пеклі. Зверніть увагу, як різні корупціонери, різні судді, в них стаються різні турбулентності. Когось затримують, когось відпускають, потім кажуть, ой, відкупився, нечесність. А потім хтось захворів, в когось народилася дитина з певними вадами, в когось відбулися якісь певні обставини, які, неможливо змінити, бо не залежить від цієї людини. Все, що залежить, наприклад, від нас, це те, що ми тут і зараз вчиняємо. Тому важливо перед кожним вчинком аналізувати і міркувати. Та коли порив емоцій, людина абсолютно уже не аналізує. Їй потрібно це як вогонь остудити, щоб зрозуміти наслідки вогню. Така сама історія із емоціями. І от в цій всій історії гріхів, пекла, воно насправді набагато простіше. Бо ви бачите свого сусіда, який вчора їздив на автомобілі, розбився, залишився живий, автомобіль не підлягає ремонту, а він до цього, цей сусід, був наскільки хорошою людиною, і всі кажуть, як таке могло трапитися. І ми повертаємося до наслідку. Є причинно-наслідкові зв'язки. Не обов'язково, що цей сусід вчинив такий страшний гріх, щоби аж понести такі наслідки. Але в цього сусіда був батько. І батько чи мати, вони при житті вчинили якийсь гріх. Справедливість і Божий закон, він унікальний. Ви уявіть собі, наскільки велика сила Божа, що Бог дозволяє людям критикувати його. А люди навіть не розуміють, що кидаючи стріли в Бога, вони фактично роблять кривду самим собі. Тому що найлегше слово випустити як стрілу, повернути його потім не можна. І коли ви спостерігаєте, як суддя засудив неправильно якусь людину, коли ви спостерігаєте, як адвокат, який вчора ще з вами нормально спілкувався, чи з вашими родичами пообіцяв допомогти, а потім сталося дивне, він взяв іншої сторони кошти і повів себе неправильно. Ви можете його засуджувати. Чи потрібно взагалі боротися з цим? Абсолютно потрібно. Потрібно скаржитися, робити всі необхідні макулатурні речі. Тому що ми є основа Божа. Бог послав кожного з нас у цьому житті, щоби творити істину безпосередньо і прагнути робити більше. Бо найдосконаліший архітектор Всесвіту Господь Бог живий, Він тут між нами, і в кожному з нас, і посеред нас. І тому, коли ви чуєте якийсь страх з боку релігійних прислужників, які нав'язують вам пеклом страшні гріхи, вчинки, які робляться, це треба негайно там іти до сповіді, якомусь чоловікові розповідати це. Не робіть цього. Тому що Господь говорить про таїнство сповіді, так? Що таке таїнство сповіді? Інтимний зв'язок між вами і Богом. Немає там нікого. Якщо ви в таїнстві сповіді, не розповівши Богу, не прийняли і не змінили цього процесу, то коли ви помираєте, ваше життя вже вирішене і ви нічого не можете змінити. Я веду мову про те, що поки ви живете тут на землі, ви можете змінити абсолютно все. Коли ви помираєте, ваше життя вирішене. Чому важливо зрозуміти, що пекло – це те, що є основа, основа сім'ї, звідки береться причина і має різні наслідки. Тобто, як ви формуєте свою сім'ю, як ви навчаєте своїх дітей, яку дорогу даєте їм в життя, таким є наслідок у поколіннях подекуди. Я ні до чого вас не закликаю, не нав'язую свою думку. Я лише прошу, якщо вам зрозуміло, про що я говорю, якщо вам близька ця думка, і ви хочете поговорити про це, поділіться своїми думками в коментарях. Основа сім'ї – це найважливіша базова функція, яку Всевишній Творець заповідає, щоби ми формувалися, як він, створивши в подобі своїй нас, формувалися на землі, як його діти. І ніколи не слухайте, коли вам кажуть, що раби, бо це дуже погана річ, і знову ж вона повертається до тої ідеології, яку наративами нав'язують релігійні послужники. Я колись написав один вірш, і на завершення хочу з вами поділитися цим віршем, а ви залишайте свої думки в коментарях і діліться цим відео. Можливо, комусь це буде цікаво, можливо, комусь відкриє якісь більші уявлення про те, що є пекло, що є гріх і що взагалі варто для себе зробити, як висновок.
Вірш називається «Без пояснень». Я не пам'ятаю точної дати, коли я його написав, я не багато віршів писав, але кілька віршів написав за своє життя. І вони такими були як підведеннями певних підсумків тих чи інших обставинах, характеризуючи тих чи інших людей. Це не обов'язково стосувалося мене чи когось конкретно. Це такий збір аналітичний на основі багатьох людей, сімей, родин тощо. Гадаю, не буває так, як любить, промовчить, відступить. І навіть в гіршому шукатиме найкраще, підтримає і не дозволить опустити рук. Двоє людей Господь створив, для чоловіка жінку вибрав із ребра. Для чого він таке робив? Щоби вона опорою душі його була. Душевні втіхи, радості й біду вони разом повинні крокувати. Пройшовши терня, а навіть і чуму, зможуть з келиха щастя скуштувати. Та не про тих людей пишу, не той світ зараз майорить на дворі. Заради грошей душу в жертву принесуть, лиш би сповна напитись втіх для тіла в долі. Говорячи колись в теплі живі слова, у стані ейфорії розтопчуть все ногами, а потім в холоді, самотності, без сну, немов сова, знайдуть себе власними ворогами. Одна з основних підвалин пекла – це гроші, коли люди підмінюють грошима основи людяності. Гроші – це один з важливих інгредієнтів у житті людини, як одиниці можливостей задля забезпечення більшого і реалізації хорошого. Та не можна грошима підміняти поняття людяності. Будьте людяними. Гроші не обов'язково, як це кажуть, не любіть грошей, гроші варто любити, бо це одна з частин того, які можливості дає Господь. Чим більше ви відкриваєтеся перед цими можливостями, тим більше Господь дає вам цих можливостей. Людяність – це основа, гріх – це пекло. Тому будуйте на основах і не формуйте пекла. Слава Господу Богу і най жиє велика, вільна Україна. Слава Україні!